Всім привіт! Знову вирушаю до Хумани. Зараз нова колекція. Минулого разу нічого не вдалося мені знайти цікавого, і мене розібрав аж не до жартів азарт. Поки йшла до одного із магазинів, була тривога, поки дійшла, тривога скінчилася. Отже, все добре. Показую вам цінники з так званого ексклюзиву, хоча речі не всі нові і, не знаю, цінники трохи зашкалюють. Ну, самі гляньте, погортаю, покажу.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and does more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know.
Я нічого з ексклюзиву навіть не захотіла приміряти. Або то був мій такий настрій, або речі нібито як поховалися від мене. От нібито і сукня непогана, силуетна. У мене є декілька силуетних суконь. Нібито сидить непогано, і розмір мій, і якість задовільна, але от не подобалося мені то все, не подобалося. Іншу взяла взагалі принтовану, синтетичну, на запах. Чого її взяла, сама не знаю. Отак от просто приміряла, бо щоб зовсім не піти із магазину, бо витратила час із тією тривогою, і з тим усім. Ну, треба було щось показувати, незважаючи на свій настрій. Але, ну от, дійсно, мої очі нічого не надибали файного. Добре, що в іншому магазині в той самий день мої очі трохи розрадилися моїми улюбленими кольорами. Я спробувала їх між собою поєднати і вам показати, які мені подобаються. Вони всі із гамми теплих кольорів, а це зелений, охра, жовто-гарячий, жовтий, спокійний, оранжевий, ось таку вкорочену блузочку на зав'язочках, дуже приємно було до тіла. І оця синтетична недорога спідничка, просто такого гірчичного кольору, вони разом просто шикарний тандем по кольорах. Ну, не знаю, як на мій вік такий лук, але кольори то просто любов. То хоча б помилувалася таким поєднанням і з вами поділилася з тією ж спідницею.
Ось в такому кольорі ще блузочка, і теж вона натуральна, приємна, віскозна. Ну, хоч так трохи себе потішила. І ось вже наступна джинсова спідничка дуже мені сподобалася і своїм кольором, і своїм дизайном, і як на мені сидить. І ціна в неї була відносно невелика, і навіть довжина. Я полюбляю довші речі, але тут типу як треба. Я б змогла таку носити, помилувалася нею, але в мене не було настрою для покупок. Гроші були, настрою не було. Ну, таке теж буває зі мною. Наступна річ мене підкорила не принтом, а тим, яка вона була до рук. М'якенька, еластична, на шкірі просто надзвичайно приємна. Хоча написано, що це розмір XL, але я так гадаю, що це М і L. Якби мені була потрібна така річ, якби я на той момент усвідомила, з чим її можна було б поєднати, я б, мабуть, її придбала просто за любов, за тактильну любов. Ну, класна була віскоза з еластаном. Як бачите, Зара тепер у нас в ексклюзиві в Хумані. Це сукня приємного мені кольору з принтом у такий милий горошок. Тканина, я не знайшла бірку. От мені було чогось дуже спекотно і лінь шукати там бірку, але на дотик, що підкладинка, що верх не натуральні. Затисло мені в руках. Ну, таке щось середнє між S і M. Просто приміряла, вам показала і ціну, і сукню. А ось ця моделька мені сподобалася своїм дизайном, хоч річ синтетична, але виглядала симпатично. Спереду не була закоротка, позаду була комфортна видовжена, цікава.
І вверху не обтягувала, така була вільна посадка, дуже комфортна модель. Але теж не було настрою купувати.
Добре, хоч вам був і час, і бажання те все показати. А наступну вже сукню ви побачите, вона буде така в смужечку, теж вільного крою. Смужка зелена, дуже мене підкупає цей зелений колір. І там був вказаний розмір, теж величенький, але насправді вона на М-ку от була добра. А не знаю, що із тими розмірами в тих сукнях. Синтетична річ, теж вона мене затисла в руках, тому не знаю, як можна ставити великий розмір, коли затискає в руках. От, ну і синтетика після прання не сідає, того чого вона не того розміру, як вказано. Теж дивно, отже, в котрий раз впевнюємося, що все-все треба приміряти, до всього треба торкатися і тоді вирішувати, що з тим далі робити.
Іншого дня думала, ну все, вже на ваговому секонді розгуляюся, щось купу всього приміряю, примірочні всі були зайняті, речей взяла в примірку небагато, це було декілька днів до оновлення товару. Отако на дотик на око нібито щось сподобалося, взяла одну спортивну річ, шортики, спідницю теплу, синтетичну приміряти, я подібні ношу. Але спойлером скажу, що я вийшла без покупок із цього магазину. В жодну річ я не закохалася. Не знаю, як то тепер закохуватися в ті речі, коли вже мені нарешті пощастить. Але вже мусимо дивитися, що є. Сподобалася ось така тоненька, віскозна для домашнього вжитку кофтинка. І сподобалися і на колір, і на посадку ось ці шортики. Приміряла теплу спідницю вишневого темного кольору, але щось в ній було не те, я не зрозуміла, що, хоч вона і нова з біркою, але залишила її в магазині. Не сподобалося, не закохалася. Ось ці адіки, вони були тоненькі, синтетичні. А я подумувала, щоб взяти їх собі на тренування, але все одно щось було не те. От те да не те. Я навіть ціну їхню не глянула. Не взяла, але вам показала. Вдячна вам, що ви погуляли зі мною, глянули на оті всі спроби щось знайти файне. Ось такі речі були у мене сьогодні на огляді. Коли я вже вийшла з магазину, попереду мене йшла дуже гарна жіночка, і щось на плечі у неї звернуло до себе мою увагу. Все я ніяк не могла збагнути, що то. І коли вона вже завернула до магазину Єва, гляньте, який у неї домашній улюбленець. Тож, якщо здивувалися чи посміхнулися, ставте пальчика догори, дочекайтеся нового відео, усі живі й здорові!